Друзі, у продажу з'являється Lexus I S дві тисячі одинадцятий рік випуску з двигуном два з половиною літри бензин, коробка автомат, задній привід. По кузову дуже класний стан у нас, фарбований тільки капот, другим шаром без шпаклівки, шпаклівки немає від слова зовсім. сімнадцять фірмові диски, зимова гарна гума, встановлена, є у нас тонування скла, є безключовий доступ, люк комплектації. Дуже гарний доглянутий стан. Автомобіль технічно повністю обслугований, жодних зауважень по техніці, по ходовій частині, по коробці, по двигуну немає від слова зовсім. Зараз покажу салончик, комплектацію. Салон шкіра світлого кольору в ідеальному стані. Салончик доглянутий, люк по дверним картам без зауважень. Безключовий доступ, повний електропакет у нас, електрорегулювання сидінь. Спереду по салону також без зауважень, кермо в гарному стані, мультикермо, круїз, підкермові пелюстки, датчики світла та дощу, сто сімдесят тисяч кілометрів пробіг, помилка у нас тільки по датчику колеса, старт-стоп, штатна мультимедіа, є у нас клімат-контроль, спорт-режим, все, що потрібно для комфорту, все є. Дуже гарний доглянутий автомобіль з невеликим пробігом. Друзі, дане авто вже у продажу. Компанія «Автопарк», місто Харків. Всіх чекаємо. До зустрічі.